Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Хочете здивувати гостей смачним, яскравим, сучасним салатом? Тоді це відео саме для вас. І, до речі, новий формат відео. Залишайтеся зі мною. Для салату мені знадобиться 200 грамів відварених та очищених креветок, які можна замінити на консервований тунець у власній рідині. 5 листків салату необхідно дрібно нарізати. Можна взяти будь-який салат. Дві зелені цибульки також дрібно наріжу. Одне стебло селери також необхідно подрібнити. На терці для корейської моркви натираю пів морквини. Повинні вийти маленькі волокна, невеликі, ось такі. Половинку солодкого перцю наріжу кубиками. 15 помідорів черрі розріжу навпіл. Всі інгредієнти складаю в миску, чергуючи зелений колір і інший. До речі, друзі, напишіть під відео, як вам цей новий формат. Для заправки беру 3 стебла орегано, або можна замінити одною чайною ложкою сухого орегано, дрібно наріжу. Додаю 4 столові ложки оливкової олії, вичавлюю сік половинки середнього лимону. Додаю 1 чайну ложку меду. Один великий зубок часнику пропускаю через прес. Додаю пів чайної ложки солі та третину чайної ложки меленого чорного перцю. Перемішую. Заправляти салат необхідно безпосередньо перед подачею до столу. Якщо ви плануєте приготувати цей салат для гостей, ви можете нарізати всі інгредієнти, приготувати заправку і покласти в холодильник. А коли прийдуть гості, подайте салат до столу і заправляйте заправкою вже на столі перед гостями. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і ви будете по ньому готувати. Ну а якщо сподобалось це відео, Не забудьте підтримати мене своєю вподобайкою, написати коментар під відео, підписатися на канал і на цей, і на мій інший ABC Cooking, посилання під відео, звичайно, якщо ви ще не підписані. Файно дякую, що завітали на мій канал. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!